Друзі, підписники, гості каналу, всім доброго дня. Кого цікавить тема бджільництва, ви попали по вірній адресі. Сьогодні у нас дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А вчора я знімав ролик і сказав, що сьоме лютого, а вчора ж восьме було, трохи я помилився. Вчора я зняв ролик, ви бачили про те, що, коротше, експорт меду в Китай, ця ціна виросте. Ну, таке, коротше, вчора новинка прийшла на офіційному сайті Держспоживслужби, у них, коротше, вийшов інформація, що вони домовились з Китаєм, що сертифікати отримали на експорт меду. Ну, подивіться цей ролик попередній. І там коментарів дуже багато пасічники написали. Думаю, блін, як оце мені кожному відповідати, проще я зніму відік. Коротше говоря, пасічники, що я вам хочу сказати. Пишуть, коротше говоря, все, та це експорт Китаю відкрили, ця ціна ще більше упаде. Дивіться, трошки хочу я роз'яснити. По-перше, по-перше, з Китай, да, Китай дуже далеко знаходиться. Китай хитряки, це сто процентів. Китай багато ціни чи дасть, я не думаю, що він дасть, бо вони самі за безцін все продають. Ну вони продають, продають всяку каку. У них, ну, наприклад, якщо взяти мед, то в них то не мед, а в них сироп. Може, вони для свого внутрішнього ринку і роблять нормально. Вчора мені там знайомий позвонив, каже теж. По-перше, логістика дуже дорога і дуже далека до Китаю, це так і є. По-друге, каже, були такі вже випадки, чи це правда, чи ні, я думаю, що це правда, що, каже, в Китай привозили мед, йому така інформація десь, чи вичитав він, привозять мед в Китай наш, а китайці починають щось там, так, це не проходить по аналізу, чи щось там не проходить, чи щось там їм не те понравилося, і тоді починають на місці вже торгуватися, скидати ціну. І ти розумієш, що ти назад його вже не повезеш, бо це дуже далеко і логістика дорога. І все, я розумію, що є контракти, є договори, є суди, ну китайці вони такі, коротше. Потому може таке, бо що мед привезли, а вони починають, китайці їм щось не понравилося, починають ціну скидати. Може бути, може бути. По поводу ціни, ціни, пишуть пасічники в коментарях в попередньому відео, ви подивіться. Ціна буде ще менше, ціна буде тридцять гривень за кілограм. Ціна буде така, що це взагалі, це Китай, це той. Блін, я вам хочу сказати, пасічники, ну, щоб ви розуміли, саме головне звіно в цьому всьому звіні – <laughs> це ви. Тому що ви производителі, ви виробники. Не експортер, коротше говоря, не там хто там посередники, трейдери якісь там іще, хто там іще китайці, китайці самі роблять свій мед. Ви основне звіно, непосредственне, ви, ці всі цепочки, ви виробник. Якщо виробник не дає продукції, то ціна його ніяк не може бути, і взагалі немає продукції, тому що це виробник, щоб ви розуміли. Все. Якщо експортер даватиме ціну ще менше, він думає, що він такий, типа, розумний і все, то тоді просто він осінню, коли підходить осінь в Україні, він збирає яблука, скупляє яблука, він їх передавлює на сок, консервує яблучний сок і буде експортувати він не мед, а буде експортувати він яблучний сок. Поняли чи ні? Ну це я наприклад кажу. Ну ніяк не мед, тому що меншу ціну давати ніяк не можна.
Ціна вже на сьогоднішній день і так низька, сорок п'ять сорок сім гривень, сорок сім гривень за об'єми. Такого бути не може, понімаєте чи ні? До війни було шістдесят п'ять. Да, ви скажете, там, ну, Франція, у Європі там писали коментарі, теж ціна низька. Та нахера нам Франція і Європа? Ми, мені абсолютно не інтересно, що у когось. Так само і вам. Мені інтересно те, що у мене. Да, там ціна низька. Ну це ж временно. І в нас ціна низька. У них не така низька ціна, як у нас, понімаєш чи ні? І ми постачаємо на Європу мед. Вони там, вони мед свій, вони так вони небагато його виробляють, того меду. Основну масу робимо ми. І ми його туди експортуємо. Тому я хочу, щоб ви не переживали. Якщо ви не будете продавати свій мед, то вона буде ціна, не буде вона дешева. Тобто все звіно стане. Все заточено під вас, щоб ви не роз-, ви розуміли, ви саме основне звіно, це ви виробники. Виробники продукції. А то все остальне просто, ну, люди, які займаються своєю роботою, заекспортувати, за, там, затаможить його, за, загамонізувати, і вони за це беруть свій процент. Все. Ну ніяк вони не можуть керувати цим усім, понімаєте? Ми керуємо. І це основа. Там писали ще, коротше говоря, та, он дивися, Росія, коротше говоря, продає, продає, коментаря писали, Росія продає мед в Китай там вообще по нуль сім там, чи нуль шість, чи скільки там центів за кілограм. Вообще, наша вам та Росія, на що ви вообще дивитесь на ту Росію? Ви знаєте, що в них годів чотири назад, у них ні, ніхто не мог куп-, ні в Америку вони не продавали той мед. Чого? Того, що в них там, коротше, антибіотики є в медові. Вони аналізи не проходили, вони до сих пор пшакають. Може ж не всі, звісно, але вони не проходили по аналізах. Вообще абсолютно на них не інтересно. На них ні приклад не треба робити, нічого, хай що хотять, те роблять. Вони нам абсолютно інтересно. Наш мед якісний, ми вже експортуємо його не один рік, ми експортуємо його і в Америку, і в Європу, і в інші країни. Правильно? Правильно. А вони там щось кудись в Китай свою бадягу хай теж везуть. Нам абсолютно вони не інтересні. Їх в приклад зовсім ставити не треба. І я ж кажу, зачем мені дивитися те, що там у когось? Я буду дивитися те, що в мене ось. Ось ми, те, що в нас, понімаєте чи ні? Оце так. Так, а якщо там хтось, оце ж вони так, <laughs> взагалі непонятно, що, що вони там щось придумали, це Держспоживслужба, тепер ви експортуєте мед цей. Ну подивимося, яка ціна. Ми не кипішуємо. Але ціна не може бути низька. Нам не ін-, нам, от дивіться, якщо п-, подумати логічно, ну нам а, а, і вам, і мені абсолютно все равно, куди ви будете його вести, той мед, чи в Китай, чи в Херай, чи, коротше, в Сарай, чи в С Ш А, чи в Європу. Нам абсолютно все одно. Давайте нам нормальну ціну. Ви повинні додати нам нормальну ціну для того, щоб ми могли жити і трохи розвиватися. Ну це адекватно, нормально. І должна, должні пасічники заробляти, тому що ми робимо. Не просто купи-продай, а ми робимо продукцію. Продукцію, яка, ну, це і капітальна продукція. В нас мед якісний.
У нас не бадяга якась китайська. Казали, що китайці, оце, наверное, хотять, вони, коротше говоря, взять мед, хотять взяти мед, е, цей же ж, як його, наший, і своїм розмішать, і, коротше, пилку добавить, там писали в коментарях, і везти в Європу. Ця вся тема була в них, вони робили цю тему. Це була годів, мабуть, чотири теж тому назад. Китайці мутили отаке, там уже навіть і наші, коротше, мутили, завозили сюди китайський мед, який стоїв менше одного долара, нашим розбавляли і на Європу. Ну, Європа це все присікла. І все. І такої вже теми немає. Це вже тема не робоча, коротше. Що ви думали, що там колотить з китайськими, продавати тоді у Європу дорожче? Ні, там ж у Європі лабораторії, там все чітко почали відсікати. Що це чисто український мед, а це, коротше, розбадяжене. І все. Тому, як ви пасічники, не переживайте, те, що буде, ми побачимо. Открили вони ринок Китаю. Ну, відкрили, то й відкрили. Ну, нам то що? Будемо надіятися, що ціна підніметься. Може там, ну не знаю, ну коротше, ну за безцін ми його давати не будемо. У мене ж дивляться експортери. Просто ви розумієте, що коли пасічник перестає продавати продукцію, то стане вся, вся цепочка. Всю. І будете потім викупати його дорожче. Всю. Кожен должен робити свою роботу. Кожен должен робити свою роботу. Не забувайте, що в неділю, яке там у нас в неділю число буде, цю неділю ось о, <clears throat> з Мішою Томів буде пасіка на лежаках шістсот плюс, даже не п'ятсот плюс. Буде, коротше говоря, прямий ефір і по, по, поспілкуємося. Дуже цікаво мені самому, як він держить стільки вуликів в лежаках і кількість таку. Ну, це інтересно буде. Вчора ж вечором, коротше говоря, ці ж, як їх, блін, в, в Вевасто проїздом були та привезли мені, ну не привезли, я виїжджав за город, забрав я кремовалку, відкрив коробку, зараз подивимося, блін, вона ж така здорова, прикольна. Ну, включати ми її не будемо, тому що зараз і меду немає. Ну, кремовалка, новинка їх, зараз, зараз візуально хоч трошки глянемо. Я вам скажу, дебеляча кремовалка, не якесь там барахло, блін. Мотор-редуктор стоїть, бачите який. Ось я вам так покажу, щоб ви побачили. Бачок десь на п'ятдесят літрів. Товщина нержавейки нуль вісім бачка. Ось чотири ряда оцих лопастів, які крутяться. Ось диви які. І, коротше, тут товщина тройка. Це точно тройка. Дебеле, з нержавейки все зроблено. Диви, ну воно дебеляче. Пульт управління зробили класно. Я так оце проглянув, проглянув предварительно, то тут інструкція, як робити крем-мед. Крем-мед зараз в розницю продають за нормальні гроші, я скажу. Ось диви. Тут таймер, таймер, скільки крутиться, воно должно, потім режим ожидання, воно должно зупинитися, скільки зупинка, потім регулювання оборотів йде. Тобто велике діло. Ще кришки, кстати, є до кремовалки, бачите? Ось з одної сторони кришка ставиться, і з другої сторони з ручкою ось сюди теж.
Я ж кажу, літрів на п'ятдесят. Кран пластиковий. Я це не пойму зачем. Оця не- е, ця зараз в розницю стоїть, ну, то есть у мене заказати можна, може чуть дешевле, ну не сильно дешевле, бо двадцять сім тисяч це стоїть кремовалка. Ну, Владимир Іванович, кран треба поставити нержавейку, я думаю, бо тому що за такі гроші і пластиковий кран якось воно трохи не воно. Може, це вони мені поставили так, знаєш, що не було нержавеючого крана. Ну, сюди треба нержавеючий кран ставити. Коли вже все з нержавейки, таке дебеляче, реально, реально вона дебеляча. Її зараз не затестю, навіть не включу, бо переноски немає. І меду немає. Мабуть, до Олега будемо їхати, чи не знаю, треба меду десь взяти, наколотити. Ну це дебеляча штука, блін. І еле з коробки витягнув. Ще плюс АВВ сто, що вони пакують свій товар в коробку. Це на доставку впливає, як не крути, дешевше. Нова пошта то брештовку робить. Не завжди, але ж коробка є, це вже великий плюс. Це вам дешевше. Я ну і пульт зробили хороший такий, бач. Сенсорний. Екстрене торможення, все. Не, зробили непогано. Зробили непогано, я скажу. В неділю зустрінемося на прямому ефірі. Не переживайте, все буде хорошо. Дай Бог, і ціна буде, і все буде. Не падайте в паніку. Те, що було, ми бачили, а що буде, побачимо. Ну, все залежить саме від нас. І саме головне — це миру. І щоб закінчилось це все. Бо ситуація, саме бачите, яка. Нахера вони Залужного убрали, я не можу понять до сих пір оце. Все, до неділі.